Максим Сітайло каже мені, що треба хайпувати на Арестовичі і Абрамовичі, тому що нема більше на чому хайпувати в цей скрутний момент, бо загрозу атомного удару по Україні вже прожувала якось за один день, і нікого вона особливо не зацікавила. Натомість Арестович Абрамович – це нібито якась там краща тема. Чесно кажучи, от мені хайпанути на Арестовича вдалося тільки один раз, це то більше ніж рік тому, і щось це набрало якусь кількість переглядів. А більше пару разів я так намагався присосідитися, от більше не набиралося. Я сумніваюсь, що ми тут з вами зараз хайпанемо, розженемо глядацьку цікавість саме зараз на нашому браті Арестовичі, хіба що на Абрамовичі. Але з другого боку, я йому казав, так може давай про Абрамовича. Він каже, ні, от на Абрамовичі точно вже не хайпанеш. І це добре, що Абрамович все-таки мільярдер і така людина поважна, а він нікому в Україні не цікавий. А Арестович, який живе в Києві, більше цікавий і тим, хто його не любить, і тим, хто його любить, більше, ніж мільярдер Абрамович. Тобто ми поступово повертаємося до, важко сказати, до коріння, тому що все-таки Арестович теж не українець. Ну, до чогось такого більш рідного, все-таки от за рису осідлості сюди. Мені чому іще важко хайпувати на Арестовичі, тому що я ж не дивлюся того, що промовляється не українською мовою. Українською і трошки англійською. От все, що я дивлюся. А оцих от добрих всіх людей, які тримаються за русскоязичие, я не дивлюся. Я вважаю, що це шкідливо. Я не розумію їхньої мови. Я розумію тільки, коли московицькою говіркою до мене звертається який-небудь дагестанець. Тоді я можу навіть відповісти московицькою говіркою. Тільки в цьому випадку. Ну, якщо хто-небудь московицькою говіркою скаже: «Подержите, пожалуйста, 100 тисяч доларів», я схожу в туалет. Тоді я теж зрозумію, з чим він до мене звертається, але коли він повернеться з туалету, я йому вже не відповім, мене там не буде. І там, як Максим Сітайло переповів мені суть справи, що оцей, який вів передачу з Арестовичем, він сказав, що Абрамович погана людина, тому що обіцяв з продажу Челсі віддати гроші Україні, там десь більше 2 мільярдів доларів, а потім, звісно ж, і обманув. Ну, всі Абрамовичі обманують, ви ж знаєте. А Арестович натомість сказав йому, що не все так однозначно, що от треба почекати, може все-таки він і кілька фунтів з цього віддасть і Україні, що все-таки не треба отак от ставити хрест на нашому браті Абрамовичі.
Ну, тобто, з явною симпатією Арестович висловлювався про Абрамовича. Це, зрештою, природнє, між ними багато спільного. Обидва розмовляють російською мовою, обидва з шануванням ставляться до багатостраждального руського народу, обидва вважають, що Росія ще не кінчена, що у неї є якесь майбутнє. І, крім всього іншого, вони мають спільних знайомих, Арахамію, я так розумію. Але українці знову обурилися на Арестовича, як мені каже Максим Сітайло, що там дуже багато несприятливих коментарів по відношенню до... І я на боці цих українців. Чому? Тому що сама по собі думка, що у московитів будь-якого походження може бути бодай щось добре, ця думка шкідлива. У них не може бути нічого доброго. Все має зникнути. І добре має зникнути іще раніше, ніж погане. Тому що добре те, що в них є, їхні сильні сторони є для нас небезпечнішими, ніж їхні слабкі сторони. Наприклад, вони непогано тримаються в обороні, ці московити, час від часу, про що зауважують багато іноземних мандрівників ще в 16-17 столітті. Потім, якщо вже оборона посипалася, то далі їх уже неможливо наздогнати аж до Уралу. Але в обороні вони тримаються. Їхня сильна сторона. Вона має бути знищена іще швидше, ніж їхня слабка сторона. І, наприклад, вони проявляли якісь здібності в літературі. Там євреї в російській літературі проявляли здібності в ХХ столітті. Німці і французи в російській літературі проявляли якісь там здібності в XIX столітті. Це погано, тому що це їхня зброя. Руська культурка, руський мір значною мірою, оце от його підвалина. Він робить себе привабливим через Толстоєвських. І це означає, що вони мають зникнути всі. Нічого не треба. Звідти не може прийти нічого доброго. І якби Абрамович дав нам 2,5 мільярда доларів з продажу Челсі, то треба було б взяти ці долари, але ненавидіти Абрамовича іще більше. А коли він не дав нам ці гроші, то вдвічі сильніше. І тут тому неправильні підходи, розумієте, сам неправильний підхід, що звідти може бути щось добре, нічого доброго. Ну, коли ви ведете смертельний бій з людиною, яка хоче вас вбити, в цей момент не потрібно думати, а у нього ж є хороші риси. Ну да, він хоче мене вбити, і от зараз прямо вб'є, але ж У нього було важке дитинство, але ж ця людина, можливо, читала Толстоєвського, але він написав вдалий сонет, ця людина. От не потрібно. Його цілком і повністю треба не любити в цей момент. От цілком і повністю, не тільки його праву руку, от всього повністю. Тому що якщо не можете дістати, відрубати праву руку, рубайте ногу. Незважаючи на те, що ця нога має, можливо, якісь досконалі форми. Так само не треба пояснювати дівчині, яку гвалтує садист, що ти знаєш, у нього ж, от, та, він робить погано, звісно, але ж у нього сексуальна техніка непогана. От ти от просто придивись до цього, от спробуй відчути, що от сексуальна техніка на рівні, і він, можливо, зараз він це робить, а там десь в голові у нього є що-небудь із Пушкіна, він любить поезію, захоплюється, можливо, він любить звіряток, у нього котик живе вдома. Не треба цього пояснювати дівчині, просто треба взяти табуретку і спробувати звільнити її від цього садиста і гвалтівника. Не треба українцям навіювати ідею, що що-небудь, починаючи від слова і закінчуючи будь-чим, звідти може прийти хорошого. Все, що сюди приходить, це ракета, це кінжал. Чи ракета кінжал прилітає, чи кожне слово їхньою мовою – це кінжал, і ще більш небезпечний, ніж ракета. І оці от всі розмови, які зараз чомусь посилили, от зверніть увагу, вони посилилися, ці розмови, що от наші солдатики на фронті розмовляють російською мовою, ну так і що? Ну так і що? Наші солдатики на фронті часто не мають можливості помитися, вони там брудні в цих окопах. Це означає, що ти, потвора, не повинен тут митися, повинен приходити сюди брудний і вонючий? Та ні. Наші солдатики на фронті брудні не тому, що вони хочуть бути брудними, не тому, що вони вважають, що бруд – це добре, а тому, що корумповане Міністерство оборони не завезло джакузі в кожний бліндаж. Наші бідні солдатики на фронті іноді послуговуються московицькою мовою не тому, що вони вважають, що це добре, не тому, що вони хочуть цього, а тому, що вони, на жаль, не до кінця знають, що добре, а що погано. Тому що їхніх дідів уморила голодом Московія, а їхніх батьків ця Московія зробила тупими. А з ними самими їм Московія вклала в голову зовсім не те. Це люди зі зламаною психікою. Ми всі тут люди зі зламаною психікою. Ми всі були під окупацією. Наші батьки були під окупацією. Наші діди і прадіди були вбиті тими потворами, мовою яких ми зараз хочемо розмовляти. Ну, до речі, про мову, про прекрасне 26 червня в Культеатрі В 19 годині я буду презентувати свою книгу «Ніч». Дуже неполіткоректна книга, абсолютно блюзнірська, яка зневажає гендерну ідеологію, людські права, демократичні цінності і всяку таку херню. І, будь ласка, прийдіть на цю презентацію, тому що якщо я буду на цій презентації сам зі своєю книжкою, то мені буде трошки сумно. А якщо ви прийдете, то нас буде вже троє, і мені буде трошки веселіше. Ну і, до речі, 25 червня у Вінниці, а 26 червня у Чернівцях буде вистава «Колаборант» за моєю п'єсою на гастролях. І, будь ласка, підтягуйтесь і туди. Це буде цікаво, я так сподіваюся, і пізнавально, і це нова українська драматургія. І подивіться на посилання, можна зайти і придбати квиток. Ну і тим часом за політичну актуальність. Пакистан дуже добра країна, я люблю Пакистан. Ви любите Пакистан? Треба починати любити Пакистан, тому що Пакистан зараз дуже підтримує Україну, вони передають нам снаряди для танків і ракети. Виявляється, Пакистан виробляє непогані ракети. І Пакистан, ви знаєте, давно ворогує з Індією. От я не люблю Індію, і ви не любіть Індію, незважаючи на те, що наші друзі-американці індусів люблять. І зараз оцей головний індус з візитом у Сполучених Штатах. Оцього головного індуси американці приймають з дуже великою помпою. Килимові доріжки і все таке інше, урочиста вечеря. Американці знімають всі заборони на торгівлю зброєю з Індусією, а виявляється, така заборона була. Тобто вони чогось там не продавали в Індію, зараз вони будуть їм продавати все, що індуси ті самі захочуть. Американські великі фірми переводять туди великі виробництва. Apple і Musk хоче будувати там завод в найшвидші терміни. Коротше кажучи, дуже вони люблять оцю саму Індію, і зараз, як ми вже і казали, вони хочуть якось трошки впорядкувати Китай, обмежити Китай, а натомість зробити новою загрозою для людства Індію. І вони таки зроблять цією загрозою. З Китаєм теж ніби намічається потеплішання стосунків, що зовсім не заважає Байдену назвати Сі диктатором. Тобто, якщо ви збираєтеся зустрічатися, не називай його диктатором. Якщо ти послав туди Блінкена, не називай його диктатором. Якщо зараз звідси приїжджає до тебе міністр закордонних справ, не називай його диктатором. Якщо ти хочеш якось там вибудувати стосунки, не називай диктатором. Значить, не дуже хочуть вибудувати стосунки, або Байден не сильно послідовний. Останнім часом він показує таку непослідовність. Ну, як останнім часом завжди. З одного боку, то він говорить, що Україна має бути прийнята в НАТО швидко, то він говорить, що Україна не повинна бути прийнята в НАТО В найближчі 20 років, ну, поки пройде всі необхідні процедури і ПДЧ, і все таке інше. То він запобігав перед Московією і знімав санкції з Північного потоку 2, то він все-таки постачає Україні зброю, то він послідовний римокатолик, то він ЛГБТ-активіст. Тобто це людина, яка роздирається протиріччями. Він роздирається протиріччями і життєвими обставинами. Ви знаєте, що його сину висунуто таке звинувачення по корупції, в тому числі і в Україні, і цей син пішов на угоду зі слідством, тобто визнав частину звинувачень. Тобто це неприємні речі. Скажімо, у Байдена нема великих підстав любити Україну, в тому числі і по сімейним обставинам. Тим не менше, він для України робить такі доволі багато. Між іншим, такою самою протиречивою людиною був і Трамп. Він теж не любив Україну, любив Путіна, тим не менше для України таки щось зробив. Взагалі треба сказати, що от ми зараз повністю орієнтуємося, переймаємо ідеологію демократів. Ми про це вчора говорили, необільшовизм. Натомість не треба забувати, що республіканці ж нікуди не зникли, а серед республіканців дуже велика реакція на необільшовизм. Дуже багато республіканських штатів приймають закони проти свавілля ЛГБТ там і всяких отаких речей. І, можливо, треба все-таки це враховувати, адже вони мають більшість в Конгресі сьогодні, і хто його знає, ким буде наступний президент. Тобто так уже зовсім лягати під необільшовизм може і не потрібно, тим паче, що ми ж повинні будемо щось зробити з українською економікою. А зробити з українською економікою можна тільки щось за рахунок капіталізму, а не за рахунок соціалізму, який сьогодні квітне в Сполучених Штатах і в Євросоюзі. Зараз країни з диким капіталізмом – це Китай. Це комуністичний Китай, це частково Індія. От нам цим шляхом, можливо, доведеться йти, а от воно буде не зовсім стикуватися з цим гомосоціалізмом. 15 мільярдів юаней доларів московицьких зависло в Китаї. Тобто московити не можуть їх рухнути. Це за поставлені енергоносії. Звісно, що в Китаї є що купляти, тобто вони будуть, московити, купляти і завозити до себе іще більше плюшевих мішок, іще більше якихось оцих от машин, які навіть кудись можуть поїхати китайського виробництва. Ну, щось якось вони там, звісно, Перетворять ці гроші на товар, але на що-небудь пристойне уже вони ці гроші витратити не зможуть. Головний казах Токаєв заявив вчора, що Казахстан буде неухильно притримуватися антиросійських санкцій. Це чудово. От казахи не підводять, як і чехи, які постачають нам чудові комплекси пасивної локації ВРНГ чи ВРНГ. Не знаю, як це звучить чеською мовою. Це дуже хороші комплекси, які дають можливість ловити сигнали в дуже високому діапазоні, а самі не бувають помічені. Ну, коротше кажучи, їх важко визначити, і це дуже сильно збільшує наші можливості радіотехнічні. Ну і Ізраїль, за яким ми весь час прискіпливо стежимо, досі не відреагував на слова Путіна про те, що Зеленський ганьба єврейського народу. Тобто Ізраїль одразу прореагував на слова Лаврова стосовно того, що у Гітлера є єврейська кров. Але на закиди в сторону Зеленського Ізраїль ніяк не реагує. Ми говорили вчора, що це пов'язано з тим, що Ізраїль більше любить російських євреїв, ніж українських євреїв. З цього приводу висловився вже і Зеленський, з цього приводу Єрмак дав інтерв'ю, де він закидав Ізраїлю, що от Ізраїль притримується якоїсь дивної позиції. Більшість із тих, хто дивиться цю програму, не любить Єрмака, але це зовсім не означає, що треба любити Ізраїль, якого не любить Єрмак. Тобто от я, наприклад, люблю Ізраїль, але зовсім не за це. А от за те, за його позицію в цій війні, я Ізраїль не розумію, щонайменше. Це дуже погана і дуже нераціональна позиція. Тобто Ізраїлю здається, що він таким чином вирішує якісь свої проблеми в Сирії і де-інде, але насправді в стратегічному плані це позиція програшна. Тобто Ізраїль вважає, що може вести політику окремо від політики Заходу. Тобто він може, от є західний світ, а є окремий Ізраїль між західним світом і арабами. Він буде сплющений. В результаті його очікує сумна доля, цю цікаву країну. Тому що ми теж могли би мріяти, наприклад, про Україну окремо. От Захід там собі, варвари там собі, а ми от окремі. Ні. Наша місія – відродження Заходу. Наша місія – бути авангардом Заходу. І Захід має бути п'єдесталом для нашої майбутньої величі. Якою б не була добра скульптура, вона не може стояти без п'єдесталу. Не буває таких пам'ятників. Єдиним підходящим пам'ятником для нас є західна культура і західний світ, який ми відродимо. І тиждень тому ми Об'являли аукціон на цю пляшку цього вина. Хто не бачив цю чудову передачу, то нагадаю вам, що це остання пляшка вина з винарні з берегів Дніпра напроти Нової Каховки. Ця винарня виноробче господарство князя П.М. Трубецького воно називається. В цьому є щось, ви можете відчути щось таке московицьке, князь Трубецькой, туди-сюди. Ну, Трубецькі з Гедиміновичів насправді походять. І це, мабуть, найкраща винарня була в Україні. Зараз вона знищена, виноградники частково затоплені, частково згоріли. І це остання пляшка вина із цієї винарні. Більше такого вина уже ніколи не буде. Це довоєнне вино, дуже смачне, 2018 року, хороший врожай. І гроші з продажу цієї пляшки вина ми пустимо на фінансування батальйона «Братство». Найбільшу суму запропонував Якоб Лава, це 2000 доларів, за що ми вдячні, але його ціну перебив Ніколас Лукащук, який запропонував 80 тисяч гривень на сьогоднішній день. Ми от ввечері закриваємо всю цю лавочку і просимо звернутися до нас Нікоса Лукащука і про всяк випадок пана Якова Лаву. І якщо <laughs> пан Ніколас Лукащук все-таки передумає, і для того, щоб домовитися, яким чином передати вам цю пляшку вина. Ми дуже вдячні всім, хто підтримує фінансово батальйон «Братство». Кожний відділ на фронті потребує суттєвої допомоги. Батальйон переважно спеціалізується на розвідувально-диверсійній діяльності, але зараз його діяльність переважно штурмова і на Запоріжжі, на Запорізькій області. От останніми днями, скажімо так. І в зв'язку з цим достатньо великі витрати на всі необхідні речі. І я зараз обіцяю вам, що кожна копійка вашої допомоги йде виключно на війну, а не на жодні інші потреби. На цьому вам моє бадьоре українське полум'яне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб кожний Арестович в Україні говорив його мовою.